Вітаю, друзі, всі, хто дивиться а, мій канал і а, в YouTube, і дивиться Reels, і а, TikTok. І я хочу тут дуже коротко а, відповідати на популярне запитання, які мені питають в коментарях. Перше питання. Навіщо ви знімаєте відео ваших евангелізацій? Нібито, і так воно іноді є, що добрі справи люблять тишу. Тобто, навіщо себе піарити? Тихенько проповідуйте собі. Моя відповідь. Здебільшого, майже всі добрі справи, які знають всі люди, які роблять багато людей, дійсно не треба знімати на відео, а просто робити це тихенько, спокійно. Але якщо якась добра справа, яку ви робите, її дуже мало людей роблять, чи вони бояться робити, і навіть і питання задаються такі, що як це робити, то заради мотивації людей, щоб дати їм поштовх, щоб вони побачили, що це робити дуже просто можна. І заради просто знань, як це методики робити, от заради того я роблю ці відео. Ну і друга глобальна мета, тобто от два, дві, дві моїх відповіді. І друга велика мета, в мене є, коли великі ролики, я знімаю евангелізації, я використовую мій YouTube канал просто як збірничок всіх відео для того, щоб потім аналізувати, що я робив правильно, можливо, якісь помилки я робив, може, когось я не помітив, не приділив уваги належної. Так що от такі цілі, для чого я записую відео з євангелізації чи волонтерської діяльності. Всім рясних благословінь.